Як ви думаєте, що ми можемо зробити найкраще для своєї дитини, якщо ми самі не реалізовані? Найкраще, що ми можемо зробити для своєї дитини, це піти в свої страхи і самі реалізовуватися. Бо якщо ми не реалізовані, якщо ми не відкриваємо свої таланти, потенціал, то ми вимушені будемо бачити своїх дітей як тих, хто не реалізовується. І найкраще, що ми можемо зробити для своїх дітей, це задати собі питання, а що зробить мене щасливим і людей навколо мене щасливим? Як я можу реалізовуватися так, щоб зробити людей цей світ краще? І тоді, як проекція, наша дитина теж буде реалізовуватися, реалізовуватися. Треба відстати від своєї дитини. Що ми можемо зробити для своєї дитини? Коли до мене моя дочка підходить, каже: мама, я хочу бути актрисою, я хочу танцювати, я хочу співати. Що я можу зробити? Я, як мати, можу оплатити їй ці ем, гуртки, щоб вона ходила і підтримувати її в цьому. А якщо вона прийде і скаже: мама, я не хочу сюди ходити більше. Наприклад, гімнастика, півтори місяці проходили, купили всі костюми, все знаряддя, а я вже не хочу ходити. Що ти можеш зробити? Окей, якщо ти не хочеш, не ходи. Ну, тобто прислуховуватися до дітей, підтримувати їх в їх якихось навичках, в талантах, які вони хочуть розвиватися, але пхати і їх якось підштовхувати, мотивувати не треба. Підійдіть до зеркала, змотивуйте себе. Оце найкращий вихід, і ваші, і ви, і ваші діти будуть щасливими.
Для чого я народився? Де мої гроші? Чому я не можу побудувати гармонійні стосунки з чоловіками? Чому я постійно сварюся зі своїми батьками, дітьми, друзями? Господи, для чого ти мене висадив на цій планеті Земля? Та що я повинен зрозуміти, щоб нарешті жити нормальним, гармонійним, щасливим життям? Відповіді на ці питання я даю в своїй школі кармології. І проробляючи свою матрицю, пропрацьовуючи її дуже детально, ви можете здобути професію майбутнього кармолог. Якщо ви хочете консультувати людей та допомагати їм в різних питаннях, допомагати вирішувати різні проблеми, я з радістю стану вашим наставником. Зараз відкрита анкета перед записом, тому, будь ласка, лишайте заявку за посиланням під цим відео, щоб отримати найкращі умови участі у школі кармології. Та приходьте, якщо ваше серце відгукується на ту інформацію, яку я даю як вчитель.